Вулиця Бєлова у Чернігові носитиме назву першої танкової бригади. Околиці міста і, зокрема, цю вулицю росіяни обстрілювали з артилерії і танків.
Это просто.
Цей будинок на вулиці Бєлова опинився на лінії вогню. Зараз висотку відбудовують, ремонтні роботи тривають. Євгенія та Михайло живуть в сусідньому будинку. Перейменуванню зраділи. Кажуть, під час бойових дій у місті ховалися в підвалі і намагалися допомагати військовослужбовцям з першої танкової. Згадують, як збирали медикаменти для порятунку військових.
Був такий випадок, що ранили, і там на дорозі біля епіцентра стояв танк з раненими нашими. Ми давали бінти, марлю, тому що це був перший день.
Це люди достойні, які, можна сказати, відстояли Чернігів.
Один з членів робочої групи з перейменування вулиць Сергій Будко розповідає, працювали над списком з 37 вулиць з квітня 22-го року. Спочатку назву першої танкової бригади хотіли надати вулиці 1 травня.
Були дуже глибокі консультації з командуванням оперативного командування «Північ» і першої танкової бригади. І коли вони подивилися, кажуть, а ви знаєте, все ж таки вулиця генерала Бєлова, якраз вона близька до епіцентру, там були надзвичайно жорстокі бої, там вирішувалося питання бути чи не бути. Тому і логічніше, і символічніше саме вулиця генерала Бєлова буде перейменована на назву першої танкової бригади.
Вулиця 1 травня стала проспектом Грушевського. Він буде четвертим у Чернігові і перетинається ще з одним нещодавно перейменованим проспектом Левка Лук'яненка. Комісія консультувалась з управлінням архітектури, чи вистачає вулиці ширини, щоб її змогли визнати проспектом.
Чи можна вже колишню вулицю 1 травня назвати проспектом? На це питання відповідало саме управління архітектури. Воно сказало, так, воно має бути проспектом.
У Чернігівській міській раді не планують одразу змінювати вуличні вказівники та адресні таблички.
За 26 рішення прийнято.
Ми таблички не міняємо зараз. Зараз у нас інші пріоритети: це відновлення міста, це підтримка Збройних сил, формування, які є в Чернігові. Тому у нас коштів в бюджеті на таблички не передбачено, тому поки що нові вулиці будуть зі старими табличками.
Зміни в документи також вносити не потрібно, сказав Ломако. Містянам доведеться вивчити нові назви за списком, оприлюдненим міською радою.
Будете вже називати за новою назвою чи ще по звичці за старою?
По звичці за старою. <laughs> Треба звикати.
Звичайно, буду зразу звикати, тому що нова вулиця, треба звикати зразу.
До 400-річчя надання Чернігову магдебурзького права скверу Попудренку надали ім'я «Сквер Магдебурзького права». Аліна Коржинська, Гордій Єрмак, Роман Репа, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.